Інтерв'ю очільника української розвідки Кирила Буданова азербайджанському журналісту Ейнуллі Фаттулаєву оприлюднено ще вісімнадцятого лютого. Втім, на цитати його стали розтягувати тільки за два дні. І найгучнішим став прогноз Буданова про терміни припинення вогню.
Это парадоксальная ситуация. Несмотря на то, что стартовые позиции сторон диаметрально противоположны, вот насколько только это возможно. Вместе с тем, я думаю, что в этом году мы придем к режиму прекращения огня. Насколько это будет долго, насколько это будет эффективно, это другой вопрос. Но то, что это произойдет, я думаю, что, для, что это произойдет. Для этого есть большинство составляющих, чтобы это случилось.
На питання журналіста, чи отримає Україна міжнародні гарантії безпеки у вигляді введення миротворчих військ, Буданов попросив назвати хоч одну країну світу, де такий метод спрацював.
Нигде. Вот и ответ. Может быть, где-то есть, но я такого случая не помню. Я интересовался, вот многие примеры разбирал. Нигде. Так можно ли считать это гарантией?
Тим часом видання The Telegraph пише, що британський прем'єр Кір Стармер презентує американському президенту Дональду Трампу план миротворчої місії. За даними журналістів, згідно із ним, в Україну планується направити тридцять тисяч військовослужбовців із Європи. Їх розмістять на базах у Дніпрі, Кривому Розі та Полтаві. Про залучення американських військ не йдеться. Втім, Трампа попросять про підтримку з повітря з боку сил, розташованих у сусідніх країнах Східної Європи, якщо Р Ф спробує відновити бойові дії. Тим часом лейтенант Збройних сил України на псевдо Алекс, автор телеграм-каналу «Офіцер», певен, в разі припинення вогню на лінії бойового зіткнення миротворців розташовувати не слід, адже сумнівається, що в разі чергового припадку агресії Р Ф вони вистоять і будуть діяти чітко.
Буде як завжди, десь когось не буде, а отже на солдатів НАТО по факту не нападали. Або втечуть перед нападом і союзники побояться дати збройну відповідь. А страждати будемо ми. Максимум поставити на кордон з Р Ф та Білоруссю. Ми маємо зброю союзників, ми маємо набагато більш досвідчених військових, ніж їхні. Тому розміщення контингенту країн НАТО далеко не панацея. Так, це зайвим не буде, але використовувати це потрібно грамотно і не покладати на це великі надії.
Найкращими гарантіями безпеки для України є налагодження масштабного виробництва власної зброї, далекобійних ракет і дронів, певен військовий аналітик Іван Ступак.
Відверто скажу, я в гарантії не вірю. Ну, гарантії ми вже бачили, Будапештський меморандум, ну, там підписано було, але ж слухайте, ну, ну він не виконав, не виконувався. Тому будь-які гарантії я їх всерйоз не сприймаю. Інша сторона, яка давала ті гарантії, вона зазвичай може знайти сто-п'ятсот тисяч аргументів, щоб відмовитися від виконання того, що було підписано. Скажуть, а то підписували не ми, <clears throat> то підписував там попередній президент, ідіть в нього питайте, або ми б то окей, але у нас ресурсів немає.
Тим часом у Кремлі назвали план британського прем'єра щодо розташування європейських миротворчих військ в Україні неприйнятним, вчергове заявляючи про загрозу для Р Ф з боку НАТО. Ірина Носачова, Валерій Галушка, Дніпро ТВ.